Привіт усім! Я Марта Лісевич, лікар-дієтолог та гастроентеролог. Ви у відділенні токсикології, де я персонально буду проводити реанімаційні заходи від тих тіктоків, які подіяли на ваш мозок, м'яко кажучи, негативно. У цьому випуску про продукти, які закислюють, залужнюють ваш організм, отруюють вас зсередини. І також та їжа, ті суперфуди, які обіцяють вам магічне зцілення від усіх хворіб. Перед або під час перегляду цього відео прошу вас поставити лайк, вподобайку як знак підтримки для нашого каналу. Ми будемо дуже вдячні, ми будемо продукувати ще більше якісного контенту для вас і для вашого здоров'я. Вирішила з самого початку взятись за святе. Паста Амосова. Що це за чудо-еліксир? Обіцяють, що вживаючи ось цей набір сухофруктів, ви позбудетеся атеросклерозу, ви почистите свої судини.
Є одна паста, яка може прокачати ваш організм краще за будь-які вітаміни. Це паста Амосова, справжня бомба для імунітету, серця і здоров'я загалом. Чорнослив для гарного травлення, курага для серця, інжир для зміцнення судин і підтримки здоров'я шкіри, фініки для відновлення сили, покращення роботи нервової системи, родзинки для енергії, волоські горіхи для мозку, мед як натуральний антисептик і лимон для засвоєння всіх цих вітамінів.
Пасту Амосова розробив, придумав той самий кардіохірург Микола Амосов, який дійсно був видатним кардіохірургом, але чи дійсно його винахід, ось ця паста, допоможе прочистити ваші судини? Я не можу сумніватися, і це якось неправильно, в здібностях як кардіохірурга пана Миколи, царство йому небесне, але в дієтологічних здібностях все-таки дозволю зробити припущення, що не так все однозначно з цими сухофруктами. З чого взагалі складається ось ця суміш? Це чорнослив, курага, перемолоті, разом з медом, разом з лимоном. Взагалі, якщо співставити ось ці всі продукти, взяти їх окремо, то кожен з них корисний. Суміш виходить високоенергетичною. Ось ці всі прекрасні сухофрукти, нагадую, вони не замінюють вам солодкого. Це не корисна альтернатива десертам, так як фрукти містять величезну кількість фруктози. Це у нас фруктовий цукор. Надмірне споживання фруктози зв'язане в тому числі з метаболічно асоційованою хворобою печінки. Так ось повертаємося до судин. Чи мають здатність сухофрукти прочищати їх від атеросклерозу? Давайте розбиратися в термінах, що таке Атеросклероз – це звуження стінок судин. Як вони звужуються? За рахунок відкладення атеросклеротичних бляшок. Ось той ваш рівень холестерину, який знаходять у аналізах, і він підвищений, саме погана частинка вашого холестерину низької щільності, якраз має такі клейкі властивості і заліплює внутрішню стінку судин. Якщо внутрішній просвіт, він звужений, що ми маємо в результаті? Кров гірше циркулює по судинах. І це призводить до підвищення ризиків інфаркту і інсульту. Як ці сухофрукти, поясніть мені, будь ласка, як той чорнослив може прочистити вашу судину? Прихильники цієї чудодійної пасти вказують на корисні мікроелементи, які містяться у сухофруктах. Ну, дійсно, вони є, той же калій, магній, але чи полікує це звуження судин, чи якось вимиє атеросклеротичну бляшку з неї? Ні, такого не станеться, на жаль. На щастя, є фармакологічний винахід, що може призупинити ріст тих же самих бляшок. Це препарати з групи статинів. Це препарати, які являються одні з найбільш вивченими в медицині і дійсно, слово використаю, доказові, вони працюють. А коли ця ніби безобразлива паста може нашкодити вам? Є такі люди, можливо, і серед вас, цукровий діабет другого типу. Так ось, часто цукровий діабет пов'язаний із серцево-судинними захворюваннями. Пацієнти мають і цукровий діабет, і, допустимо, гіпертонічна хвороба, постійно високий артеріальний тиск. І взагалі цукровий діабет, він і має судинну природу. Він якраз руйнує судинну сітку. А паралельно цукровий діабет, вже порушення вуглеводного обміну, це високі рівні глюкози у крові, які теж мають негативну дію на судини. Отже, зловживаючи цією пастою Амосова, що ми можемо зробити? Ми можемо підвищувати свій рівень цукру, який і так високий, висока глюкоза, а вживаючи непомірну кількість корисної пасти, думаючи, що це дуже корисно і почистить ваші судини, навпаки, підвищимо рівень цукру. Хвилинка гастроентерології. Обережними з цими ж сухофруктами мають бути пацієнти з синдромом подразненого кишківника. Надмірна кількість фруктози призводить до виникнення симптомів, до здуття, до діареї або до закрепів. Вердикт по пасті Амосова: не прочистить судини. Якщо її вживати, як і в принципі рекомендують, 1 столова ложка, 2 столові ложки на день максимум, і ви при цьому майже здорова людина, то шкоди не принесе. Друзі, важлива інформація. Поставте на паузу цей ролик і перевірте, чи підписані ви на наш канал. За статистикою YouTube, 50% глядачів не підписані на наш канал. Давайте це виправляти. Таким чином, ви нам дуже допомагаєте і просуваєте український контент.
Від користі переходимо до отрути. Хто вас отруює, що вас отруює? Правильно, це глютен. Так обіцяють певні експерти в лапках, в тому ж таки згаданому Тіктоці.
Чому важливо прибрати глютен? Ще є така інформація. Я не можу вам знайти дослідження, знаю, зараз всі будуть кричати: дайте дослідження, дайте дослідження. Є теорія, яка каже, що глютен дуже схожий на клітини щитоподібної залози. І коли йде збій в імунній системі, чомусь щолк щитоподібна стає глютеном.
Як знизити запалення в організмі за 2 тижні завдяки лікувальному протоколу харчування? Виключіть такі продукти: горіхи, насіння, виключте всю молочку, виключте глютен. Вкрай важливо, щоб ви їли тільки безглютенові крупи.
За словами цих носіїв безцінної інформації, нічим ніким не підтвердженої, глютен у всіх, у всіх підряд буде викликати якісь запальні зміни кишківника. Взагалі, частка правди в цьому все-таки є. Кому дійсно глютен нашкодить? Люди з непереносимістю глютену, з целіакією – це істинна хвороба, це істинна непереносимість глютену, якої в світі, слава Богу, все ж таки мало. Є в лапках хвороба. Чому в лапках? Тому що офіційно все-таки вона не визнана. Це підвищена чутливість до глютену. Що я маю на увазі? Якщо вам целіакію не виставляють як діагноз, то, вживаючи все-таки глютеновмісні продукти, ви повели харчовий щоденник, ви помітили симптоми, такі як біль в животі, здуття живота, можуть бути і діареї, чи закрепи, чи чергуватися, вказані вище симптоми, то ми ставимо все-таки такий синдром, знову ж таки, це ще не визнано хворобою, як гіперчутливість до глютену. Переходимо до самодіагностики. Що ви можете зробити? Знову ж таки, вказаний мною харчовий щоденник. Помічайте, як та чи інша їжа впливає на ваш організм. Записуйте собі в нотатках, фотографуйте їжу. І з цим самим щоденником ви можете вже звернутися до лікаря-гастроентеролога чи до лікаря-дієтолога. Ви вже будете підготовлені до консультації. На відміну від того, як почнете здавати аналізи, які вам не потрібні, які вам не показані, ви будете витрачати свої кошти, свій дорогоцінний ресурс, найцінніший час. В результаті, що ви отримуєте? Тільки спустошення свого гаманця. А ось харчовий щоденник, на відміну від непотрібних аналізів, абсолютно являється безкоштовним. Історія з практики. Часто на прийомах я чую про те, що ось в мене щось не так з глютеном, в мене непереносимість глютену. Питаю, на основі чого ви зробили такий висновок. А ось я перестала їсти булочки, круасани, смачне печиво.
Знову ж таки, булочку з маком. І мені стало краще. Мені стало краще, ну нема в мене вже цього здуття живота постійного. Ну і що в мене? Непереносимість глютену. Питання номер 2. А коли ви їжте вівсянку чи пасту, макарони, як ви себе почуваєте? Відповідь прекрасна. Паста моя улюблена страва. Робимо висновок. Нема ніякої непереносимості глютену. Тут питання в іншому. Ось ця суміш цукрів чи дріжджі в надмірній кількості так можуть викликати те ж саме здуття живота. Але чи у вас є якийсь діагноз? Ні. Ви здорова людина. Не бійтеся того смачного круасана. Дозволяйте собі насолоду від їжі. Питання тільки в кількості. Діліться чесно, чи виключали ви з свого раціону глютен, як ви себе після цього почували, чи навпаки ви собі спокійно їжте випічку і насолоджуєтеся життям. У Індії священною твариною хто є? Правильно, корова. А у дієтології це такий чудо-продукт, як яблучний оцет.
Що буде, якщо кожен день протягом 2 тижнів пити яблучний оцет? Він допоможе від здуття, розладу шлунка, кислотного рефлюксу, нормалізує рівень цукру в крові, запобігатиме ожирінню печінки, допоможе худнути і засинати. Яблучний оцет додасть енергії. Яблучний оцет допоможе мікрофлорі кишечника і не дасть сформуватися каменям жовчним.
Зізнавайтеся, хваліться, яким чином яблучний оцет покращив ваше життя, ваше травлення, як ви схудли, вживаючи той самий оцет. Було таке? Насмілюсь сказати, що дійсно мене дивляться зараз ті люди, яким допоміг оцет. Як він може допомогти? Якщо вже взятися за науку, то невеликі дослідження, дуже невеликі дослідження, дійсно вивчили певний позитивний вплив яблучного оцту. Що все-таки з ним так? Має невеличку позитивну дію на процес вуглеводного обміну, знижує рівень глюкози в крові. Але чи потрібно для того самого зниження рівня глюкози вживати яблучний оцет? Ні. У моєму близькому оточенні є ті люди, які вживають цей еліксир. Хто це? Поділюся родинною історією. Це моя бабуся. Вона робить цей оцет самостійно, тобто він у нас органічний, і тут якраз має бути помітка. Органічний, натуральний яблучний оцет. Це не той, який ви бачите в магазинах, в таких пластикових упаковках. Тут явно користі абсолютно ніякої не буде. А ось органічний яблучний оцет, чому ж його не додавати, наприклад, як заправку до салатів? Можна? Можна. Змішувати його з олією, зі спеціями. Ось таким чином, вживаючи цей продукт в адекватних кількостях, якщо він вам подобається за смаком, Це смачно. А оця поважна людина рекомендує, що робити з цим оцтом? Зранку на голодний шлунок, натще серце випивати 1-2 столові ложки цього еліксиру магічного, запивати водою, і буде магія. Магія схуднення. Якщо ви при цьому абсолютно не міняєте свої харчові звички, ви харчуєтеся так собі, профіцит калорій, їжте хаотично, під'їдаєте щось смачненьке, оцет не погасить вашу жирову тканину. Спалити жир ви точно не зможете, але ви можете подразнити слизову оболонку стравоходу, шлунку. Будьте обережними з цим яблучним оцтом. Ті люди, які мають хронічні захворювання з боку шлунково-кишкового тракту, гастроезофагальний рефлюкс, у вас постійна печія. Спочатку йдемо до лікаря, до гастроентеролога, виясняємо причину, призначає вам лікар адекватне лікування. Явно це не буде яблучний оцет, хіба що порадить додавати в салати, так як я порадила, якщо вам смачно, на здоров'я. Та пити його зранку натще серце, чи взагалі перед кожним прийомом їжі, ви зможете тільки подразнити слизову оболонку шлунку, стравоходу. Чи вам це потрібно? Явно ні. Мої колеги-лікарі-стоматологи, які є дуже меркантильними, не всі, але певна частка існує, так ось, вони будуть за вживання яблучного оцту. Чому? Тому що він подразнює вашу емаль, викликає ерозії, подряпини емалі. Що буде? Буде карієс. Будете віддавати свої чесно зароблені кошти моїм чудовим колегам. Якщо вам подобається наш канал, ви отримуєте багато корисної інформації, формуєте в себе нові здорові звички, ви можете нам допомогти. Завдяки вашій підтримці ми маємо змогу створювати ще більше контенту. В описі під цим відео ви можете стати спонсорами нашого каналу або ж допомогти фінансово. Також це можна зробити за цим QR-кодом. Ми вдячні кожному і кожній за вашу підтримку. Долучайтеся до нашої свідомої, прекрасної спільноти. Ми бережемо ваше здоров'я. Будьте в нашій команді. На десерт залишила вам суперфуд, називається він спіруліна. Цей TikTok, він мене порвав так, люди добрі. Зла була страшно. Подивіться.
Коли ми їмо спіруліну кожного дня, хоча б 4-6 таблеточок, ми одним прийомом робимо дуже багато користі для свого організму. Ну, по-перше, ми і кров робимо краще, ми і глистів виводимо, тому що глисти дуже бояться спіруліни. А ще це профілактика онкології, тому що в спіруліні міститься дуже рідкісний такий антиоксидант, фікоціанін, який вбиває ракові клітини.
Особа жіночої статі на відео обіцяє одні позитивні ефекти від спіруліни. І профілактика онкології, І величезний вміст білка, антиоксиданти. Одним словом, 4 чи 6 пігулок спіруліни, чим більше, тим краще, і ви будете здорові. Ніяка онкологія вас не вчепиться. І як же отак маніпулювати людьми, особливо на дуже вразливі, чутливі теми? Теми онкологічних захворювань. Хто стикався з цими діагнозами особисто, чи близькі люди у сім'ї, друзі мали онкологічні захворювання, пізні терміни, коли нічого неможливо зробити, ось тут включається оцей механізм робити дивні речі, пити соду, шукати якісь магічні пігулки, звертатися до різних шахраїв. І ці шахраї, ось вони існують, на жаль. Найкраща профілактика онкологічних захворювань – це регулярні обстеження, здоровий спосіб життя, відсутність шкідливих звичок, алкоголю, тютюну, наркотиків, звичайно. Звучить просто, і я вже вас цим замучила, так? Цим здоровим способом життя. Така людська природа – шукати швидких, простих рішень, які не вимагають ніяких зусиль. Так, людство ліниве. І цією лінню ми з однієї сторони досягли прогресу, полегшили собі життя, якісь науково-технічні винаходи, так? Але ми цим і собі шкодимо. А коли абсолютно хаотичний наш спосіб життя і саморуйнівна, самопошкоджуюча поведінка, якраз один з факторів онкологічних захворювань. Будь ласка, не забуваємо про регулярні чекапи. Не потрібно витрачати свої кошти на ось цей чудо-засіб, який рекламує ця жіночка. А навпаки, здати потрібні аналізи, звернутися до сімейного лікаря, пройти щорічний чекап. Випуск відзнятий з турботою про вас. Я чекаю ваші відгуки, ваші коментарі, критику, звичайно. Буду рада відповісти на запитання. Якщо вас турбують якісь специфічні теми, які ми ще не висвітлили на каналі, будь ласка, пишіть. Бажаю вам здоров'я, чистих судин і не ходіть голодні.